Танцювали та співали під трек російської артистки. Пісню увімкнули відвідувачі одного з барів Дніпра. Відео інциденту зафільмували та виклали в соцмережі. Керівник закладу Андрій пояснює, до них прийшла компанія людей зі своєю музичною колонкою. Каже, вони увімкнули російську музику та залізли на барну стійку.
Наш штат попередив, але це сталося дуже швидко і не встигли зреагувати. Це там трохи більше хвилини все трапилося, все. Вони злізли і все, і вийшли. Нас взагалі не можна слухати свою музику, але там гості, я не несу, і штат не несе, на жаль, відповідальності за гостей.
Андрій зазначає, ці відпочиваючі були на підпитку, на зауваження не реагували. Додає, компанія приходить до бару не вперше, однак раніше подібних ситуацій не було.
На жаль, от трапилось, не змогли, можливо, там донести, можливо, трохи треба бути наполегливішими. Ми від себе теж хочемо вибачитись за цю ситуацію, тому що ми дуже поважаємо закони.
В барі відвідувачі ввімкнули пісню російської співачки, яка, за інформацією з відкритих джерел, неодноразово відвідувала тимчасово окуповані території України та підтримує армію Р Ф. За публічне прослуховування пісень російських виконавців потрібно штрафувати, каже дніпрянка Неля.
Адміністрація повинна це контролювати, щоб такого не було в їхніх закладах.
Я считаю, это личное дело каждого. Дома можно слушать все, что угодно. В барах, ресторанах сейчас, конечно, напряженка, потому что закон существует. Ну а так, э, желание людей может быть объяснимо и понятно.
Я думаю, що для людей, які втратили своїх рідних, наприклад, на війні, або а, у них є знайомі і є якісь е, ситуації, е, які е, з- пов'язані з війною, звісно, їх це може провокувати і можуть бути конфлікти.
У барах, у ресторанах це якось недоречно буде, тому що в Україні війна, і включати російську музику у людних містах — це дуже некоректно.
За прослуховування російських пісень перепросила й одна з відвідувачок бару. Відео з вибаченнями жінка виклала у соцмережі.
Я очень быстро сейчас хочу э, извиниться, попросить прощения у бара «Феромон», у собственников бара «Феромон», у сотрудников бара «Феромон», у посетителей бара «Феромон» за столь мое неподобающее м, поведение в субботу. Эм, За все мои выходки, танцы и все остальное.
Відповідальності за публічне прослуховування російської музики фізичними особами немає, каже адвокат Роман Ухов. Однак, додає юрист, якщо пісні ввімкнуть працівники громадських закладів, їм загрожуватиме штраф до ста сімдесяти гривень. Адвокат зазначає, свідки подібних ситуацій можуть викликати правоохоронців.
Вони вже мають право просити хоча б припинити вчиняти такі дії. І вже якщо особа не буде виконувати такі дії, то правоохоронці можуть це розцінювати як невиконання законних вимог працівника поліції.
В прес-службі поліції Дніпровського району Суспільному повідомили, заяв щодо прослуховування російської музики в цьому барі до них не надходило. Про інцидент дізналися з соцмереж. Наразі проводять перевірку. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.